Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання. Погляньте, яка гарна зелена ялинка до нас завітала. Їй дуже хочеться стати святковою і гарно вбраною і завітати до кожного в гості. Давайте ми намалюємо таку ялиночку.
Для роботи нам знадобиться фарби коричнева, зелена, синя, жовта і червона, олівець, пензлик, аркуш паперу, стаканчик із водичкою і коктейльна трубочка. Її потрібно заздалегідь розрізати. Треба попросити батьків, щоб допомогли.
Спочатку намалюємо простим олівцем на аркуші паперу ялинку. Спочатку розфарбуємо стовбур нашої ялинки. Вмочуємо пензлик у водичку, потім у коричневу фарбу і малюємо стовбур. Розфарбовуємо його. Тепер беремо коктейльну паличку, вмочуємо її у зелену фарбу і робимо ось такі відбитки. Тепер беремо, вмочуємо у синю фарбу і малюємо сніг навколо ялинки та під ялинкою. І тепер намалюємо ще пензликом зірочку. Жовтого кольору буде у нас. І ще прикрасимо нашу ялиночку кульками червоного кольору та жовтого. Дітки, ось така у мене гарна ялиночка з прикрасами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!